На реалізацію минулорічної програми соціального розвитку сільських населених пунктів Полтавської області витратили двісті вісімнадцять мільйонів гривень. Це кошти обласного, місцевих бюджетів, субвенції з державного та гроші інвесторів. Вже з проекту програми на наступний рік, очевидно, такої щедрості, принаймні з державної казни, в області не чекають.
Буде переглядатися державний бюджет і, відповідно, я розумію, що буде певне зменшення фінансування. Тому сьогодні ми це питання обговоримо.
На програму, проект якої вже створили, потрібно сто шістдесят мільйонів гривень. Минулого року майже шістдесят мільйонів отримали з укладання соцугод із сільськогосподарськими підприємствами. За задумом, з кожного гектара орендованої землі орендар має сплачувати внесок. Минулого року він становив фактично п'ятдесят одну гривню, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. Ці кошти мали б іти на розвиток культури, освіти та благоустрою. По факту ж, осідаючи в місцевих бюджетах, гроші витрачали, наприклад, на автівки для селищних чи то міських рад. Це і зупиняло людей укладати подібні угоди. Минулого року таких уклали тисячу вісімсот.
Не всі на це йдуть, але переконанням, прозорістю витрачення цих коштів, я думаю, ми людей залучимо до цього.
То чи можна стверджувати, що це буде таким наповнювачем недостаючих резервів бюджету?
Ну, звичайно, звичайно, так, це буде гарна допомога.
Між тим, з гектара орендованої землі цього року братимуть близько тридцяти шести гривень, на противагу минулорічним п'ятдесяти одній. І в свою чергу обіцяють ретельніше контролювати витрати коштів, отриманих від укладених соцугод. Посівна ж, що нині триває у майже всіх районах, іде за планом, стверджують в департаменті агропромислового розвитку. Вже засіяно шістнадцять тисяч гектарів землі. Дещо менше посіють буряків.
Із них.